Всім вітаннячко з Харкова, і я вже п'ятий місяць пішов як в Україні, але є 5 речей, до яких я ніяк не можу звикнути після життя в Німеччині. Тому я вирішила з вами про це поговорити, поділитися своїми відчуттями і враженнями. Звичайно, мені буде дуже цікава ваша думка. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі відчуття, особливо це стосується тих, хто <laughs> повернувся в Україну, а також хто мене дивиться і чи ви відчуваєте якісь відчуття, якщо, наприклад, приїжджали до України і бували тут, або й маєте якісь думки стосовно тих чи інших пунктів, про які я говорю. Друзі, одразу кажу, це мій власний досвід, він може не співпадати з вашим, тому я хочу про це поговорити, бо це все ж таки є в мені і мені є чим з вами поділитись. Вибачте за такий довгий вступ, давайте починати. І перший пункт – це магазини і графіки їх роботи. Особливо це було дуже-дуже складно на початку. Особливо, коли ти тільки приїхав, це було так. І іноді зараз я також про це згадую. По-перше, всі ми добре з вами знаємо, що в Німеччині в неділю магазини взагалі не працюють. А в Україні це не проблема в неділю сходити до магазину і закупити продуктів на наступний тиждень. І точнісінько так само, наприклад, графік роботи. Я доволі часто чоловіку кажу, коли ми там ввечері їдемо, але нам потрібно щось купити додому на завтра. І ми виїжджаємо, наприклад, о 6 вечора. Я кажу, а давай спочатку заїдемо в АТБ, щоб щось купити, <laughs> тому що потім ми не встигнемо це купити. А він: чому ми не встигнемо? Магазин працює там до 11, тоді бо там до 10, до 11 працює. Зараз у нас магазини працюють до без 5 12, до комендантської години, і це суперово, як на мене, все рівно. Хто б що не казав, але це дуже-дуже зручно. Ти можеш в будь-який момент заїхати в магазин і купити все, що тобі потрібно. Наприклад, так ми там їздили в своїх справах або їздили десь на прогулянку, але нам на завтра щось треба купити, там той же хліб, той же там цукор, чай чи ще щось. Ну, от, наприклад, мені вчора потрібні були серветки додому. Це дуже було для мене важливо, тому що Ігор трішки простив, Ігоря нежить, і мені потрібні, закінчилися вдома паперові хустки, і мені потрібно їх було заїхати купити. Ми їхали ввечері, <laughs> я заїхала і купила. Тобто ось ці нюанси. Звичайно, в Німеччині мені потрібно було б чекати до наступного дня і думати, чим дитині витерти ніс, якщо закінчились ці паперові серветки. Бо, наприклад, звичайні Платочки ці, да, що ми нос витираємо, вони дуже натирають ніс, це всім добре відомо. І коли нежить, і так не <laughs> все дуже подразнене, а ще й терти цими платками. Ну, у нас такої привички немає, ми завжди користуємося цими паперовими. Тому ось такий невеличкий приклад, невеличкий нюансик. Цей момент мені дуже... Я ніяк ще до сих пір не можу звикнути до цього графіку. Звичайно, в Німеччині я адаптувалася, мені для цього був потрібен великий час. Я пам'ятаю, як ми приїхали з Ігорем на Бінз, і там працювали магазини, бо це курортна <laughs> зона в Німеччині, і в неділю магазини працюють. Там, звичайно, в них інший графік трішки особливий, але в неділю магазини працюють, і я тоді була трішки цьому здивована. Знаєте, як магазини працюють? Я серйозно? А я в той день якраз забула собі взяти шнур для зарядки, і це було так: вау, круто, я можу купити. Бо я вже думала, можливо, десь на вокзалі купити, можливо, десь іще, щоб, бо треба було підзарядити телефон, або мені тоді потрібно було нічого не фотографувати, я це люблю, не знімати ніяких відеороликів, бо якщо я це буду робити, телефон дуже швиденько розряджався. Тим паче, в мене тоді був ще мій старенький iPhone. Тому <laughs> ось такий нюансик, це ти звикаєш до цього, звичайно, і звикаєш тут у нас, ти ніяк не можеш адаптуватися. А мені колись писали, що обов'язково магазини мають бути вихідними, люди мають право відпочивати. Я вважаю, що це дуже суперечливе питання, тому що людина обирає свідомо цю професію, йде на цю роботу, і навіть іноді такі графіки роботи кожен обирає той, який найзручніший. Тому що, наприклад, в тому ж самому у нас в АТБ я бачу, як одні й ті ж самі продавці працюють вранці, а інші одні й ті ж самі продавці працюють у вечірні зміни. Тому мені здається, що ці люди спеціально обирають ту зміну, яка їм найзручніша. Тому ось такий пункт, він для мене просто, я довго не могла зрозуміти. А <laughs> наступний пункт – це сортування сміття. Я також до цього звикла і, до речі, я дуже швидко адаптувалась, особливо другий раз, коли ми приїхали до Німеччини, я дуже-дуже швиденько адаптувалась, мене це ніде не зачепило. І я, тобто, мала декілька смітників, а в нас в Україні стоїть один смітник, тому що сортувати сміття в Україні, ну, чесно вам кажу, немає в цьому сенсу взагалі, тому що все викидується в один смітник. Ну, ще якщо з сортуванням я якось там періодично, ага, це треба туди-туди, потім я згадувала, що це не обов'язково зробити, то з пляшками це був величезний квест. Я постійно думала, що мені треба залишити пляшки з-під напоїв, щоб їх віднести і здати, <laughs> бо це ж гроші, ви ж розумієте.
І, наприклад, я там дивилася, ага, це треба також, ну, все рівно в голові в тебе трішечки проскакує. Це треба туди покласти, це треба туди покласти. Ну, в мене так, це точно. Дівчата, хто приїхав, повернувся, чи хлопці, хто мене дивляться, якщо ви десь жили в європейських країнах і повернулися, якщо у вас таке було сортування мусора, напишіть, чи стикалися ви з цим, чи ні. Або, наприклад, ви приїжджаєте в гості в Україну, хто мене дивляться, я знаю, що є дівчата, які вже багато-багато років живуть в Європі, і я знаю, що в Європі у всіх країнах сортують сміття, <laughs> то напишіть мені, будь ласка, як ви на це реагуєте. Хоча я знаю, є люди, які живуть, наприклад, в гуртожитках чи хостелах, і вони не займаються сортуванням сміття, і для них це, ну що, сміття де сміття вони викидають, і вони цього не роблять. Я не знаю, як там в цих хостелах рішається це питаннячко, але я знаю, такий момент такий є. Третій момент. Ну що ж, і плавно переходжу до третього моменту, це момент бюрократії. Але, точніше, я, мабуть, хотіла сказати не самої бюрократії, а їхніх оцих паперових форм спілкування. Так, звичайно, вже коли я була вдруге в Німеччині, у мене, наприклад, був застосунок я від джоб-центру Digital, і було дуже-дуже це зручно, тобто мені постійно приходили всі листи на цей застосунок. І, <laughs> звичайно, деякі куратори, деякі інформаційні листи дублювалися на пошту. Але я вже заздалегідь за два дні я точно знала інформацію, яка мені прийде на пошту. Я хочу вам так сказати, це дуже зручно, це круто. Звичайно, коли тебе електронна дія, і коли ти відкриваєш, як у нас в Україні, дію, там натиснула, що тобі треба, і оп, ти вже отримала там якийсь документик, або показала цей документик, або роздрукувала, ну, одним словом, або замовила якусь довідку. А тут ти чекаєш листа, чекаєш відповідь на лист, чекаєш відповідь на запит, і поки тобі відповідають, і я, коли приїхала в Україну, я частенько зазирала в свій поштовий ящик. Не знаю, хто як, а я в надії знайти якийсь там лист, <laughs> хоча який би мені він потрібен був, але я вам серйозно кажу, у мене це було. Це такий нюансик, до якого ти відносишся. Тому кого як, а я з цим стикнулася. Пункт номер 4, з якою я стикаюся, це, ну, це більше в соціальних мережах, я можу так сказати, це ставлення до правил. В Німеччині неважливо, ти бюджетний студент, я так охрещу людину, да, чи якийсь мажор, немає значення, хто ти. Звичайно, всі правила для всіх однакові. І якщо ти порушуєш ці правила, то ти отримаєш одинаковий штраф. Що людина з фінансовим достатком, що у людини з низьким рівнем достатку, штраф буде один і той ж самий. Тобто не можна порушити правила. У нас, якщо ти дивишся там різні, ну це в соціальних мережах, я більше бачила в житті, чесно, дякувати Богу, я з таким не стикалася. Хоча Коли я спілкувалася з нотаріусом, то вона мені деякі нюанси сказала. Але то таке, <clears throat> ми опустимо це, залишимо за кадром, але я хочу так сказати, що доволі часто чуєш, що можна щось вирішити, заплатити, дати і це вирішити в Україні. Це є такий юридичний. Хоча я розумію, якщо бути чесними, то мені здається, вирішити можна в будь-якій країні. Неважливо, просто ціна питання буде іншою, як на мене. Ну, мені так здається. Зараз мене, звичайно, за це будуть хейтити, <laughs> але я кажу свою думку з цього приводу. І останній, п'ятий пункт – це рівень споживання та простота побуту. Я, знаєте, дуже помітила, що люди в Німеччині, вони не зациклюються. Я маю на увазі на німцях. Хоча я багато бачила різних, але якщо ти бачиш, зустрічаєш там, наприклад, пані, яка має там дуже класні нарощені вії, дуже красивий макіяж, то, як правило, це не німкеня. Я не хочу нікого засуджувати, вони також по-своєму виглядають чарівно і все інше, бо тут багато вже було такої інформації, хейта. Я нікого не планую засуджувати, я просто кажу те, що я бачила і звертала уваги. Вони просто набагато простіше відносяться до багатьох речей. І я за це навпаки їх поважаю, тому що це говорить про їх високий рівень самооцінки, нормальної, адекватної самооцінки, не завищеної, що ти там з короною на голові. Ні, звичайно, адекватної самооцінки. Тому я це, як кажуть, це для мене норма, і мені це подобається. Тому, а в Україні цього немає. В Україні йде тобі звичайна пані, там у неї на хліб не буде, але вона буде розкрита і така вся із себе, ну, набагато-багато так кидається це в очі. Тому, звичайно, оці 5 пунктів, ну, п'ятий це так ще, я знала і так давно це, але ці перші 4 я про себе вам кажу, мені буде цікаво почитати. Тому ось оці всі 5 пунктів, з якими я стикнулася, для мене вони були ось такими, що серйозно? Ну невже по-іншому не може бути? Ну серйозно, ну давайте по-іншому. Ну, одним словом, ось так у мене було. Дівчата, хлопці, буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Пишіть в коментарях. Я обов'язково читаю кожен ваш коментар. І дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте що словом, що фінансами. І всім-всім до наступної зустрічі в наступних відео.